Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про вкорінення рослин, про живцювання і про їх розмноження саме вегетативним способом. Які ж секрети можуть бути? Власне, ми з вами десь днів 8 назад, якщо я не помиляюся, намагалися, розбирали, як правильно брати живець у бегонії беликонії шардоне. І сьогодні я думаю, підійду до своїх міні-парничків з цими бегошами, пагінцями їхніми, для того, щоб поглянути, чи треба мені їх оприскати, зволожити повітря. І на мій подив, <laughs> коли я почала їх відкривати і дивитися, що ж відбувається з моїми шарданюхами, я настільки була шокована, тому що їх я поставила на полицю буквально на підлозі. У мене взагалі в приміщенні, де рослини утримуються, не занадто тепла температура, більше 20 градусів поки ще не буває. І на підлозі взагалі, мабуть, градусів 18. Подивіться, уже корінці. І зволоження вистачало, тобто ось 7 днів назад, 8 днів назад, як поставила я цей парничок, дуже, звичайно, круто, коли ось такі окремі робиш їм квартирки. Тобто в рослини створюється свій такий мікроклімат, і вкорінення відбувається без проблем. Знову ж таки, наголошую, що навіть при температурі десь 18 градусів, мені здається, навіть якби була вона і на 1-2 градуси нижчою, головне це світло, звичайно, світло. Потім вкорінюю тільки я бегонії і взагалі свої рослини, тому що я хочу мати якість, мені треба, щоб було з мінімальним випадом вкорінення і з максимальною швидкістю росту, і плюс ще, звичайно, щоб рослини мали круту кореневу, то я користуюся тільки професійним ґрунтом, тобто торфосуміш, верховий торф, ось такий він коричневий. І я хочу сказати, що вона ж не одна така. Поглянула в інший стаканчик. Також я бачу вже ось тут оці поверхневі навіть корінці.
Тому я і впевнена в її вкоріненні, і така бадьора стоїть. Так, що ж тут у нас? Ой, так, незручно дивитися на камеру. Я вставляла в більший стаканчик, тому що більшенькі у мене були живці. Так, дістану його з ґрунту, погляньмо. Ага, є. Коріння також вже є. Зараз обережно посаджу назад. Тобто, буквально 7-8 днів. І наші рослини вже розпочали своє життя, продовжили. Відповідно, головне, про що ми говоримо при вкоріненні, це якісний ґрунт на основі торфу, який повинен бути пухким, легким, вміщувати в собі, пропускати через себе повітря, вологу. Значить, я при вкоріненні, особисто я, не додаю ніяких домішок, тільки торф, тому що в цій ємності рослина буде недовгий час. Далі ми зробимо перевалочку в більший об'єм. І вже, звичайно, в більшому об'ємі для бегоній та й для всіх рослин я люблю домішувати мох сфагнум, сухий мох. Але зараз на вкоріненні, ось малючок іще, коли я різала живець, виламувала, то, дивлячись через камеру, наробила шкоди, похапцем захопила іще й тих, хто не просився. І, звичайно, шардоне – це супер-пупер бажаний сорт, хочу сказати, для всіх. Так, але і я вирішила все одно його поставити на вкорінення. Не знаю, чесно кажучи, мабуть, пішло загниття, все ж таки такий невизрівший мальок результатів не дав. Ну, буває. Тому це ще раз доводить, якщо ми хочемо отримати якісний живець бегонії, то треба розуміти, який брати пагінець. Я наводила вам приклад детально кущ після обрізки. Так, а цей малюк дав корінці. <laughs> Так, погляньте.
Тому, звичайно, якщо, от як у мене трапилося так, що разом із набором живців виламалися ті, кого я не збиралася чіпати, все одно я обов'язково все ставлю на вкорінення, бо шардоне – це дуже цінний сорт, попит на нього великий. Вкорінився 100%. Ага, красунчик. <laughs> Вибач, що тебе турбую. Але ж хочеться довести, що треба створити умови, нічого особливого немає, ніяк ми особливо над ними не чаклуємо, тільки здоровий молодий пагінець, тільки гарний ґрунт. Ґрунт я не поливаю, я його одразу, коли замішую, зволожую. І вологість я демонструвала на відео, яка повинна бути. Далі роблю парничок, один із прикладів ви бачите зараз, їх може бути безліч, це може бути і прозрачний контейнер, якщо у вас живців багато, і плівкою накривати якийсь ящичок можна, і склом. Тобто варіантів кожен обере, як облаштувати для себе парничок, безліч. Але головне – це гарний ґрунт, в міру зволожений. Дивіться, я просто 8 днів, здається 8, навіть не підходила до моїх живчиків. І вони ось так мені віддячили. Відповідно того, який можна робити парничок. Ось такий випадок у мене вкорінилися також в цей же ж самий час. Я різала живці у вербени. Також підійшла, дивлюся, коріння біле наросло, і я зробила шкоду. Зараз буду розсаджувати. Дивіться, перевернула. Дивіться, ось вони, мої красунчики. Власне, на такому етапі, коли ще не сплелися корінці один з одним, я займаюся розсаджуванням. Дивіться, коли вони легко від'єднуються один від одного. Посаджені доволі густо були мої вербенки, але за рахунок того, знову ж таки, максимально пухкий ґрунт, в якому вони вкорінюються. Дивіться, кожен такою щіточкою дав корінець. Також я їх повставляла, тільки верхівочки, і далі закрила контейнер і поставила під лампу. 8 днів, і ось результат. Куча молодих, здорових живців. Знову ж таки, раджу не затримувати рослини в спільному контейнері. Якби у них були окремі квартирки, так як у моїх бегош, то справа інша. А тут, для того, щоб рослини швидко адаптувалися при пикіровці, треба, звичайно, побачили білі корінці і одразу приступили до розсадки їх уже у окремі стаканчики. Це вербена, значить, дуже її полюбляю, завжди її готую на весну багато. Крута рослина, яка може бути аналогом до такої улюбленої нашої вегетативної петунії, адже вербени також у нас уже така безліч кольорів різних. Я, звичайно, можу тримати в своїй колекції, міні-колекції обмежену кількість. Кожен рік, уже багато років, я обов'язково вкорінюю вербену, знаходжу якісь сорти привабливі для себе. Ну і мені здається, в минулому році в мене були такі ось ці грозді суцвіть, двоколірні, в серединці більш ніжні відтінки, а далі з краю розходилися такі вже яскраві кольори, і рожевий, і бусковий, і червоний. Ну, залишила я собі поки що такий варіант і дуже-дуже цьому радію. І ось, між іншим, ті рослини, які в мене були вкорінені до цього вербенок, я взяла з них верхній живець, і ось вони, мої пухнастики, такі бадьорі, зелені, почали вже обростати пишним кущем. І таким чином вже раніше вкорінені живці виступили у мене у ролі маточних кущиків. Тому весну ми вже зустрічаємо. Рослини це відчувають, звичайно, швидкість їхнього зростання, вкорінювання з кожним днем прискорюється, тому я раджу всім, хто чекав і хотів зайнятися розмноженням своїх улюблених рослинок, то вже саме час це робити. Якщо ви не чекали вашої черги, у вас черги на полицях, на підвіконнях, то вже можна розмножувати, вже рослини відчувають прихід весни і, відповідно, будуть гарно відзиватися на ваші маніпуляції. Ну, я, звичайно, хто на зиму не тримав рослин, то саме час, мені здається, знайти для себе живці, підростити їх і почати вкорінення. Значить, це я зараз демонструю всходи капусти. <laughs> Перевіряли ми на всхожість нове насіння капусти ранньої. Розкладав у мене її синочок по поверхні, насіння розкладав. Тому, звичайно, ми бачимо таку ось нерівномірність. Але за те, як він радіє цим всходам, ходив там, дивився, кожному листочку, сімидольці радів. Ну, хочу сказати, що мене порадували, насіння якісної капусти зараз не дешеве. З тої кількості насінин, які я йому виділила, я порахувала, все кльово. Мабуть, відсотків 99 у нас зійшло. Ну, а те, як дитина працювала, то ми пробачаємо. Головне, що результат є, він гарний. І от знову ж таки, стосовно того, дивіться, хоч і в хатніх умовах, але капуста у мене не витягнута в нитку, така вона для домашніх умов. Розсада наразі в гарному вигляді. Це також доводить те, що температура в приміщенні у мене невисока. І якраз таки з сусідами ось цього і цієї площечки у мене були шардонешки. Тобто температура впливає, звичайно, впливає. Тобто це не ідеальні умови, які ми створили з вами при вкоріненні цих саме рослинок. Якби, мені здається, було б 21-22 градуси, то результат отримала б я ще швидше. Але якщо говорити про капусту, то максимум 20 градусів. Якщо у вас в приміщенні, то ви собі можете дозволити посіяти на розсаду. Ми, звичайно, для свого раннього урожаю пікіруємо їх у окремі стаканчики, хай ще трошечки підростуть, з'явиться декілька справжніх листочків. І далі займемося пікіруванням. І під агроволокном, під укриттям будемо, звичайно, вирощувати смачнючу капусту. Навесні так хочеться ось цих соковитих зелених овочів, а тим паче на своєму огороді під агроволокном не доведеться, тим паче ранню капусту, нічим обробляти, тобто тільки вітаміни, жодної шкоди, а смачніше, бо своїми руками.
Тож, такі у нас справи. Ну, а в мене для прикраси стоять все ж бегонії, мої улюблені. Ось ця чарівниця, яку я показувала ще в першому своєму відео. В перших, мабуть, під номером 2 було відео. Не втомлюється. Все квітне, квітне вже третій місяць. Ось малючка на стадії живця вже почала квітнути. Мені воно так подобається. У мене є ще одна жовта, в неї трошки більші квіти, але складені пелюсточки зовсім по-іншому. І плюс цей колір все ж таки лаймовий. Бачимо трішки зелена серединка і розтікається таким навіть лаймовим відтінком. Кльова. Так я її вже ламала, ламала ці квітоносики. Ну, думаю, ну хай же живчик наростає, хай же ж кущик, мені ж треба розмножити. Ну і я думаю, найближчим часом все ж таки я її знесу ось тут дві явних віточки, бо погляньте, що тут. Погляньте, що тут вона мені підготувала. Краса. Ось я її тут зніму собі живці. З квітками попрощаюся, ще раз ми ними полюбувалися. І далі оця молодь пишним кущем наросте і знову-знову заквітне. Просто невтомні елатіорки, солені – це бегонії, які квітнуть дуже інтенсивно, при цьому вони невибагливі і вирощуємо ми їх як кімнатно-садову рослину. Тобто вони добре відгукуються на літні прогулянки, так би мовити. А ще, звичайно, в той же ж самий день ми з вами вкорінювали і вербейник монетний, також моя улюблена рослина. Ну, ви подивіться, ось така зелень, вона відтінить будь-яку квітку. Просто для комбінаційних посадок, я не знаю, як без нього обійтися. І зовсім-зовсім не примхливий. Дав корінці, я не знаю, буквально на четвертий день. Вже давно він у мене ось такий бадьорий, знаходиться не в тепличці, а адаптований до кімнатних умов. І, звичайно, я його також наріжу і знову вкореню, тому що для групових посадок, і він же ж багаторічник, його можна залишити в ґрунті, його можна висадити на якихось там альпійських горках, він створить ось такий водоспад чудових, красивенних пагінців. Шикарна соковита зелень. Весна. Будемо зустрічати весну. Дякую.